На останньому занятті домашнє завдання було зробити попап, який буде розташований по центру, а також хедер або футер, який буде прижатий догори або донизу. Тому зараз ми розберемо домашнє завдання, а також я покажу пару способів, як вирівнювати контент по центру. І першим ми зробимо хедер, який буде прикріплений догори. Першим додаємо тег header і також додамо меню, в якому будуть посилання. Перевіряємо. Так, виглядає воно не дуже. Тому зараз стилізуємо, додамо клас links і зробимо його flex ом. А списку задамо list style none, щоб прибрати маркери. Виглядає воно не дуже, тому додамо ще колір для фона і змінимо колір шрифта. І можемо обрати якийсь більш цікавий колір, нехай буде темно-синій. І зробимо біленький текст. Тепер трохи краще. Але, як я вже казала, стилі браузера нам трошки заважають. Нам довелося прибрати е, маркерований цей список, ну, зробити list style none. А також є зайві маржини, які теж йдуть від браузера тут в body. Е, як бачите, у нас є цей margin вісім пікселів. Тому, я думаю, прийшов час поговорити про таку річ, як C S S reset. C S S reset переписує стиль браузера. Основна ціль, щоб контент виглядав однаково в різних браузерах. Але в нових браузерах дизайн виглядає більш-менш однаково. Для скидання стилів є готові рішення типу Cleanslate або Reset C S S. Особисто я вважаю, що зараз використання таких файлів не обов'язково. Краще зробити дизайн систему під себе, але все одно покажу, як то використовувати. Перший варіант – це використати властивість all. І це треба буде зробити для кожного тега. Це якщо ви хочете свій власний файл створити. Для прикладу, ми зараз вичистимо стилі для H T M L і body тегів.
Додаємо сюди all і ставимо unset. Unset означає, що властивості елемента будуть змінені на наслідувані значення або значення з замовчуванням. Якщо відключити all, то в нас знову margin вісім пікселів, можете знизу побачити. Якщо ви хочете створити свій C S S reset файл, то вам треба буде обнулити абсолютно всі стилі. Як бачите, тут в нас для списку залишилися його стилі і взагалі для кожного тега. Тому для цього існують бібліотеки, в яких вже є готові файли для чистки е, стилів. Повертаємося до роботи з хедером. Трошки підредагую стилі, маржини і падінги. А також додам клас до окремого посилання. І додамо padding. Вже не так погано виглядає. І нам залишається лише додати фіксоване позиціонування та ширину. І нам залишається розмістити контент по центру. Ми використовуємо flex, тому просто зробити Justify Content Center. Все. Якщо у вас лише текст, то можна ще використовувати Text Align Center. Є ще класичний варіант — це використання margin нуль auto, про який, напевно, <laughs> всі чули вже. Зараз його використаємо. Додам деякий контент і ще додамо декілька блоків. Стилізуємо зараз цей бокс, додамо висоту, колір фону і margin. Ось так виглядають наші бокси. До речі, як бачите, хедер прижатий догори, як і було сказано в домашньому завданні. І тепер нам залишається лише вирівняти цей контент по центру. Тобто тут все просто. Ставимо ширину і margin нуль auto. Ось так воно буде виглядати. Наступне наше завдання було зробити спливаюче вікно, яке розташоване по центру. Це більш цікаве завдання. Спочатку створюємо клас для прозорого фону, і другий клас буде відповідати за сам попап. Щоб зробити прозорість, ми можемо або зробити колір фону і opacity властивість, або ми можемо зробити альфа-канал для кольору. Це я покажу трошки пізніше. Зараз покажу, як воно спрацює просто з кольором і з прозорістю.
Ось наш елемент. І нам треба, бачите, він такий маленький, нам треба йому ще додати ширину і висоту сто відсотків. Перевіримо, як воно виглядає, масштабуємо. Ще додамо йому z-index, щоб попап був поверх всіх елементів. Перенесемо ці стилі і тепер стилізуємо сам попап. Зробимо йому білий фон, ніяких більше зайвих елементів я додавати не буду, тому що суть цього відео – це оцентрувати цей контент. Додамо йому ширину і висоту, і зараз побачите, що новий попапчик буде трохи прозорий. Тому цей підхід з фоном і прозорістю не дуже підходить, коли ваш попап всередині компоненту. Ось. І для того, щоб це пофіксити, ми зараз покладемо фон з альфа-каналом. Це R G B A, де останній показник – це прозорість. Тепер все виглядає так, як треба. За допомогою властивостей top і left п'ятдесят відсотків ми перенесемо попапчик на середину, але це ще не все. Нам, щоб він ідеально встав по центру, знадобиться властивість Transform Translate. Бачите, він не дуже по центру, і зараз поясню чому. Ну, нам треба побачити, який у нас розмір віконечка. І тепер покласти центральні лінії. Як бачите, воно правильно розташовано, воно починається по центру. А нам треба, щоб сам попап був на середині цієї лінії. І те саме зробимо по горизонталі. Нам треба, щоб він перемістився на п'ятдесят відсотків вверх і вліво. І для цього нам потрібна властивість Transform Translate. Transform дозволяє робити трансформації до об'єкта, а Translate робить зсув по осях X або Y, або обидві. Нам треба буде зробити від'ємний зсув на п'ятдесят відсотків, в нашому випадку мінус п'ятдесят відсотків по осі X та Y. Перевіряємо. Виглядає по центру, але можемо ще в фотошопі перевірити. На сьогодні це все.